Лексико-граматичне заняття з теми "Птахи восени". Привіт, друзі! А я для вас приготувала загадки. Знаєте про кого? Про птахів. Тож готуйте вушка слухати. Перша загадка. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Здогадалися? Знаєте, хто це? Так, це лелека. Подивіться, який він гарний. У нього є довгі ноги, довгий ніс. Українською мовою це буде дзьоб. Повторіть. Дзьоб. У нього дуже довгий дзьоб. А ще є довгі крила. Наступна загадка. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшла поближче я і побачила там, здогадались? Солов'я. Подивіться, який він гарний, співучий такий. Це, діти, співає соловей. Наступна загадка. Прохолоди чиста просінь, на поріг ступає осінь. Даль від рідної землі линуть у вирій журавлі. Подивіться, журавлі збираються в небі і летять у вирій. А коли вони зібралися своєю стаєю, вони утворюють журавлиний клин. І так вони курличуть. Повторіть, як вони говорять? Вони курличуть. Наступна загадка. Привітала нас піснями і з весною, і живе з нами під стріхою одною. Хто це, діти? Це ластівка. Ластівка живе поряд з нами. Красуня, вона будує свої будинки під стріхою. А тепер давайте ще раз скажемо, хто з нами сьогодні грав. З нами грала ластівка, з нами грав жайворонок, лебідь, грав лелека. Яким одним словом можна назвати їх? Це птахи. А ще, діти, це перелітні птахи. А зараз пограємо з ними в гру "Кого не стало?". Давайте ще раз називаємо, хто це з нами. Це є ластівка, жайворонок, лелека, лебідь.
Кого не стало? Правильно, не стало лебідя. Подивіться, ось він з'явився. А зараз ще раз приготуйте свої очі. Повторюємо назви птахів. Ластівка, жайворонок, лелека, лебідь. Опа, сховалися. Кого не стало? Хто полетів? Полетів лелека. Не стало лелеки. Діти, а я ще знаю дуже класну лічилку. Повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду собі гулять. Раптом бачу птахів п'ять, що на гілочках сидять. Весело вони курличуть і вітаються, і кличуть. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду, а вони летять. Круто ми з вами сьогодні пограли і дізналися про перелітних птахів. До нових зустрічей!